От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він п'є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу: "Що ти тут робиш?" Він: "Жую кокоси під пальмою, п'ю, от, там, п'ю банан". Я говорю: "Так може ти оці свої банани і кокоси продавати почнеш?" Він: "Я зачем мені продавати?" Ну, я кажу: "Ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумба-юмб всяких і продавати їх більше, там, а, з маржою якою, то у тебе буде більше денег". Він говорить: "Зачем мені це все?" Каже: "Ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити, покупати". Він такий: "Зачем це все?" "Ну потім відкриєш магазин більше". Він: "А зачем це все?" "Потім відкриєш сеть гіпермаркетів по всьому миру, будеш продавати". Він каже: "Зачем мені це все?" Він каже: "А потім у тебе буде стільки денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать під пальмою, жевать банани і пити кокоси". Він каже: "Так я вообще-то це лежу, зараз це і делаю". Понимаешь? І так людська психіка теж працює. От е, це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально не хотіти напрягатися і так далі. Лінь — це абсолютно класний природній процес, який просто дає твоєму організму те, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю ленью, і це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке.